Котики, весна! І нікуди діватися без гарного кітеля в кольорі мультика, ще й оригінал Британія. Справжні великобританські британські котики ходять саме в таких. Кітель має назву Барак. Це фасон, який поєднує в собі зручність та простоту. Гарні рукавчики, пошиті трішки кажанчиком, щоб було зручно, коли зверху важка плитоноска. Кишені нагрудні, дуже великі та глибокі, на гудзичках з додатковими петельками та відділеннями тоненькими, ось такими. Дуже глибокі. Інших кишеньок тут немає. Не так, як на ще одній модельці, на якій на рукавах є кишеньки. Тут такого нема. Розміри залежать від росту та об'єму грудей. Розміри в наявності різні. Всім вистачить. І ось таким, і ось таким. Склад тканини котон плюс поліестер. Гарненький. На літо досить тонкий, перевірений. Це оригінал Британія. Це гарна якість. Комір тільки так. Стійкою не ставиться, додаткових гудзиків і ліпучок немає. Котики, в Криму потрібно бути гарними. Готуйтеся!